Хочу засолити скумбрію, купила. Захотілося мені так. Зараз я гарненько обріжу всі плавнички. І хвостика вріжемо. Так, я її гарненько всю обрізаю, щоб не мішало мені нічого. Так, всі плавнички. Тепер буду розрізати її. Я її буду так різати кругленько. О, відріжу. Вона ще не зовсім розмерзлася, такими шматочками наріжу. Кільцями такими. Ще, ще не все зрізала. Так. Така гарна, жирна. Ось така гарна рибка вийшла. Я її помила гарненько, все. Зараз буду робити маринад. На літр води я додаю сюди дві ложки солі, ложку коріандру, чайну ложечку, дві ложки солі, ложку цукру, чорний перчик горошком, духмяного перчику шість-сім штук, три листочки. Дві хвилинки прокипіло, я виключаю. А тепер сюди я додаю ще дві ложки оцету. Ось так у мене пів кіло почищеної рибки, скумбрія. Я її складу в такий лоточок. Маринад уже в мене вистиг. І на ніч в холодильник. Ось так. Рибка простояла в холодильнику у маринаді сутки. Зараз я її винімаю гарненько, цей маринад вилью, а рибку всю викладу і перекладу цибулькою. Гарненька, біленька рибка. Мені треба її просто це злити все. Мені маринад цей вже не потрібний. Просто перекладу зараз все. А пахне як гарно. Гарно пахне. Наріжу півкільцями цибулю.
Тепер трошки на дно покладу цибулі. Складу сюди рибку гарненько, складу плотненько, щоб була складена. Так, тепер знову сюди цибулі накладу. І ще раз покладу зверху. Ось так. Все. І тепер це все цибулькою ще закрию. І налию ще сюди олії. І все. І можна тепер закривати і ставити в холодильник. І так вона буде зберігатися в мене. Отаку смакоту я готовлю до картопельки. Дуже смачна рибка виходить в мене. Так що всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!